Привіт всім, шановні пані та панове! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у нас Чорна п'ятниця на консолях PlayStation. Хоча правильно буде сказати не на консолях PlayStation, а в Sony PlayStation, тому що знижки у нас сьогодні фізичні, ну а трішечки пізніше буде ще й цифровий розпродаж. Так що давайте дивитись, чим нас буде дивувати PlayStation в Україні. Поїхали! І так, друзі, давайте будемо починати. Ми зараз на офіційній сторінці PlayStation.com, і на цей раз ця офіційна сторінка буде вести лінками нас до офіційних українських ретейлерів. Тобто ми можемо натиснути на будь-яку позицію тут, купити, і нас перекине на Citrus, Розетка, Foxtrot, Comfy і Moya. Тобто акція мега офіційна, і це дуже і дуже приємно. Можна без пердолінгу, знаєте, без VPN, без всякого такого користуватись просто консолью. Що я хочу вам сказати? Давайте одразу продивимось сторінку головну, а потім уже підемо по позиціям, тому що я дуже багато цікавих позицій уже навідкривав і зараз буду вам радити до покупки. По консолям, дивіться, у нас на розпродажі є цифрове видання PS5, а є дискова версія. Від себе я б радив би, звісно, брати ту, на яку вистачає грошей, тому що обидві позиції дуже хороші по цінам. По цінам. 22 500 – це дискова версія, що дуже смачно. Зазвичай дискова версія – це 25-26 тисяч, навіть зі знижками на даний момент. А зараз от у нас 22 500, що дуже і дуже приємно. З іншої сторони, Digital Edition взагалі віддають за 18 600, що просто таки мега солодко. Мега солодко. Так що сказати однозначно, яку версію вам обирати, ну, я думаю, що маєте вирішити саме ви. Можливо, ви не плануєте користуватися дисками. В такому випадку беріть просто Digital Edition і під зав'язочку забивайтеся іграми цифровими зі стору. Ну і такі ціни, в принципі, я подивився не тільки на Розетка, такі ціни у нас і в Комфі, і в магазині Алло можна побачити. Бачите, 18 600 і 22 600. Ну, тобто знижки всюди, по суті, однакові. Єдине, що оберіть, можливо, для вас магазин, який більше підходить, де у вас там більше балів, більше знижок, краща оплата частинами і все таке. А так, знижки плюс-мінус на консолі однакові. Так, що хочеться ще сказати? По порталу знижка, на жаль, маленька. Я подивився, там 500 гривень приблизно знижка. Хоч і ця портативка в лапках, беремо в лапки портативки, да, ця портативка, вона зараз користується популярністю, її купляють як, по суті, другий монітор додому. Просто якщо у вас там головний екран зайнятий вдома, берете цей переносний <laughs> екран, лягаєте на канапку і граєте собі віддалено. Але знову таки, варто розраховувати, що у вас вдома хороший роутер, хороший інтернет і все таке, щоб не було додаткових перешкод. В такому випадку ви отримаєте задоволення від цієї портативочки. В інших випадках, якщо у вас інтернет там на ладан дихає, то брати такий переносний девайс я не рекомендую, тому що будете горіти. Ну і ціна, знижка, я ще раз кажу, невелика. Було б класно, якби вона віддавалася за 7 тисяч гривень. В такому випадку можна було б сказати, що це те, що доктор прописав. Ну а так маємо, що маємо. Поїхали далі. Геймпади.
Геймпади, геймпади і ще раз геймпади. По кольорам тут вибір, ви, як ви бачите, дуже і дуже великий. А от по знижкам, ну, дивіться самі, 2799, якщо кольоровий геймпад, 2600, якщо білий. Я скажу так, бувало і подешевше. Бувало, що по 2100, по 2200 віддавали. Ну, такі, знаєте, хардкорні знижки бували на геймпади. Цього разу я таких знижок, на жаль, не бачу. При тому по всім от магазинам, якщо пройтись, да, то знижки плюс-мінус на геймпади всюди однакові. Єдиний момент, який можна придивитися, є консолі акційні, які продаються з другим геймпадом. Ви можете побачити, ось, да, у нас Slim Digital Edition 24 тисячі і йде з додатковим геймпадом. Ну, чи варто мені вам казати, що це, ну, не дуже, не дуже вигідна пропозиція. Якщо це Digital Edition, якби ви просто переплачуєте за геймпад, виходить дуже і дуже велику ціну. Так що на ці пропозиції я б радив би не вестись. Краще вже тоді просто взяти Digital Edition за 18 тисяч і докупити за 2000 геймпад. Буде дешевше. Так що думайте, думайте і робіть правильний вибір. Також варто поговорити, що у нас є такий геймпад, як Pro Controller для PlayStation. Багато кого він може зацікавити. Свого часу він зацікавив і мене, ну тому що він і виглядає кльово, і якби додаткові функції дає, чому б не спробувати. Так от, я спробував. Геймпад в цілому мені сподобався. Він краще за оригінальний геймпад, краще матеріали там використовуються, він класно лежить у руках, такий важкувата цеглинка, але є у нього один вагомий недолік. Хоча ні, два вагомих недоліка. Перший недолік – це ціна, тому що 8800 гривень – це дуже і дуже немало. По суті, за ці гроші можна купити цілу охапку білих контролерів і обмазатись ними. Другий недолік, який перекриває, як на мене, багато плюсів цього контролера, це дуже і дуже слабкий акумулятор, якого вистачає приблизно на 4 години активної гри. Так що я його повикористовував деякий час, потім вирішив, що для стрімів мені маловато 4 години, а для того, щоб грати вдома, ну, в принципі, з урахуванням того, що тут стіки звичайні, ніякі не прокачані, по суті, ті, які можуть і задріфтити, і що хоч з ними може бути. Я так покрутився, подивився, думаю, та ну нафіг, продав за тисяч 6, по-моєму, і горя не знав. Якби краще 6 тисяч в кишені, ніж отакий прокачаний геймпад з слабим акумулятором за 8800 гривень. Так що позиція дуже-дуже не для всіх. Хоча, якщо для вас, знаєте, прям мега-мега важливо нагибати в Call of Duty, в Battlefield, і вам треба супер-мега таймінги, ну, в такому випадку цей геймпад дає кращі показники. Я дивився тести нещодавно по геймпадам, і да, там показано, що Pro контролер дає буст там відсотків 30 по таймінгам. В теорії може бути краще, але для цього треба бути супер кіберспортсменом і супер на це звертати увагу. Ну, для того гравця, як я, це непомітні значення, і цього я просто не помічав, використовуючи цей контролер.
На рахунок Access контролера, це девайс для гри людей, якщо у вас є інвалідність, якщо у вас проблеми з ногами або з руками. Ну, коротше, цей контролер можна використовувати, по суті, підналаштовувати цей контролер можна під ваші особливості вашого тіла, отак би я сказав. Тому, в принципі, сказати, що ціна 2900 гривень для нього висока, я не можу. Це дуже годний девайс. У нас в Україні є гравець, який використовує цей контролер. Я посилання залишу в описі, можете подивитися. Він робив прямо огляд на цей контролер. Ну і контролер годний, він прямо, прямо допомагає, я б сказав би так. Так що, кому треба, придивіться, девайс дуже і дуже потрібний. І так, ідемо далі і звертаємо нашу увагу на гарнітуру бездротову PULSE Elite. І я продивився, на жаль, її вже немає в магазинах. Скоріш за все, її розібрали, тому що написано «товар закінчився». Знижка на цю гарнітуру була 1000 гривень. І від себе скажу, що гарнітура непогана, вона дає гарний 3D-звук, хоча й коштує немало. Але що мені не сподобалось в цій гарнітурі, це її дешевий і хрупкий пластик. Коли ви одягаєте цю гарнітуру на голову, на вашу прекрасну, то гарнітура видає просто якесь кряхтіння, пердіння, воно все зібрано, таке враження, що максимально дешево. Хоча про звук сказати, що він дешевий, язик точно не повертається. В них кльово і слухати музику, і грати в ігри, ну, достойна, хороша гарнітура, але збірочка, ну, така собі. Якщо десь з'явиться ця пропозиція приблизно за 6 тисяч гривень, придивіться, якщо вам треба прямо хороші навушники з використанням 3D-звуку. От за 3D-звук я ручаюся, він просто причудово відпрацьовує в всіх навушниках набагато більш якісно, ніж в стандартних пульсах. Ті, які Pulse 3D називаються, ну ті, які дешевші. Там погірше з цим параметром. Ну і також є такі навушники, як PULSE Explore. Це, по суті, навушники, вони рекламувалися з портативочкою, да, з нашою Portal консолью, і вони на старті коштували 10 тисяч гривень. Зараз же зі знижками можна ці навушники знайти за 7 тисяч гривень, навіть можна сказати до 8 тисяч гривень. Десь ціна сягає 6 тисяч гривень, а десь навіть можна було знайти за 4500, але товар вже закінчився. Що я хочу сказати з приводу цих навушників? Я їх одного разу послухав. Тут знову така ситуація. Для прослуховування музики я б сказав би, що досить середняк, досить посередньо це все звучить. Але як ігрова, саме як ігрова гарнітура, ну досить непогано. Але, блін, 6 тисяч гривень, чесно, ні. Якщо б за 3999 можна було б сказати, да, навушники не для всього, але для ігор і плюс іноді послухати музику піде. Але за 6 тисяч гривень і тим паче за десятку я б не радив би. За десятку одразу я коли послухав, такий, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це щось, це супер overprice. За 6 тисяч гривень, можливо, хтось і візьме, можливо, навіть не буде жалкувати, але я б радив би от 3999.
Це була б золота ціна. Ну і по VR. PSVR 2 зараз на знижках. Ціна по знижках непогана. Я, чесно кажучи, думав, буде ще краще, але ні. Значить, ціна зараз майже 18 тисяч гривень, і при тому це bundle без гри. Було б класно, якщо б за таку ціну хоча б був би з Horizon bundle, Horizon VR. Там є така Call of the Mountain частина називається. Я вважаю, що це must have для PSVR 2, але, на жаль, у нас комплект самий звичайний, чисто окуляри. І в теорії ці окуляри можна зараз піти знайти на вторинці за 15 тисяч гривень. І багато хто скаже, та на що я буду переплачувати, візьму за 15 тисяч гривень. І в принципі, чуваки і чувихи, ви будете абсолютно праві, що за 15 тисяч гривень це окей. Але з іншої сторони, враховуйте те, що за 15 тисяч гривень там уже можуть бути на лінзах мікроцяточки, комплект може бути з дріфтом стіків і так далі і тому подібне. А тут у нас гарантійне видання, так що ви от собі там купите і будете користуватися як перший володар. Так що пропозиція, в принципі, хто хотів VR, ну не така вже і погана. З іншої сторони, ви спитаєте, Павло, а чи є в що пограти на цьому PSVR 2? І я скажу, що так, однозначно є в що пограти. І сьогодні ми ще будемо робити інше відео по цифровому розпродажу з магазину PlayStation. Там я розкажу і покажу, які супер пропозиції є під PSVR 2. Так що залітайте, там побачимось і напишете свій коментар царський. Непогана пропозиція. По PSVR 2 ми розібралися, і нарешті у нас знижки на підписку. Це моє саме улюблене, тому що, на мою думку, саме підписочка PlayStation на даний момент сама вигідна, тому що вона, по-перше, у нас офіційна, по-друге, без пердолінга, і по-третє, коли йдуть хороші знижки, а на інші підписки ігрові знижки не часто бувають, да? Ну, я маю на увазі прямого конкурента, якщо ви не зрозуміли, Game Pass. Там якраз таки знижок не буває, там можна хіба що використовувати конвертацію. А у PlayStation офіційно можна взяти прямо, дивіться, у нас Essential на рік, на 12 місяців коштує всього 1300 гривень. Чи варто вам мені казати, що ігри, які роздають по Essential підписці, там всього 3 гри в місяць, але вони непогані, дуже часто непогані. Плюс ці ігри можна забирати до себе на аккаунт, робити прив'язку, і потім в будь-який момент, коли ви поповните підписку, у вас уже буде зібраний каталог підписочних ігор. Вони не зникають з вашого аккаунту. І це тільки така от підписка Essential. В Extra вже ці правила не діють. Тобто всі ігри, які роздають в екстра підписці, вони тимчасово вам видаються там на 3 місяці, на 4, на 5, потім зникають. Але знову таки в екстра входять і ігри, в тому числі з Essential підписки. Тобто можна розраховувати, що 2-3 гри, які роздають по Essential, можна буде прив'язувати все одно до вашого аккаунта. Так що така от хитра схема. Що я хочу сказати, якщо вам грати тільки в мультиплеєр, плюс якісь невеличкі ігри іноді покатати, типу футбольчика, баскетбола, які часто роздають в Essential, то можете брати за 1300 гривень підписку і не паритись. Якщо ви хочете великий каталог ігор, прямо насичений, з ексклюзивами, з шикарними роздачами, іноді навіть з Day One релізами, то, як на мене, 1600 гривень на рік.
Чуваки і дівчата, на рік. Це не просто соковита пропозиція. За такі гроші я просто не знаю. Ну, типа, там ігор мільйон. Це, типа, не просто вигідно, це мега вигідно і шикарна знижка. Просто шикарна знижка. Я, до речі, також буду брати підписку цю. Я кожного року от дочікую з Чорної п'ятниці і беру цю підписку. Але зверніть увагу, тут Deluxe і Extra коштують майже однаково. Екстра у нас зараз коштує 1600 гривень, а Deluxe коштує 1600 гривень. Якби тут різниця 50 гривень, по суті. Ну і Deluxe підписка, вона ще накидує бонуси по типу демо-версій розширених. Там можуть бути самі свіжі ігри, і в них можна буде пограти там 3 години, 2 години. Непогана функція. Також у нас є каталог класичних ігор. Це якісь такі ігри по типу там Last of Us, Uncharted, які вважаються класикою PlayStation, і вони додатково входять в цю підписку. А також, саме головне, якщо ви будете брати PSVR 2, саме в Deluxe підписці, не знаю, як на даний момент, треба буде передивитись, але там взагалом багатенько було ігор під PSVR 2, якими я і користувався. Я думаю, і зараз вони там на даний момент мають місце бути. Так що передивіться, яка саме вам підписочка підходить, але я думаю, що екстра цього разу можна просто оминути і обирати серед Essential та Deluxe. Так, на цьому з сайтом ми закінчуємо і переходимо до категорії ігри, тому що навіть по іграм на цей раз є нам на що подивитись. Поїхали. Значить, почнемо з розетка, тому що тут немало хороших пропозицій. І поїхали, подивимось. По знижці у нас 94 проекти. Дивимось, Мафія, дорого, дорого, ще раз дорого. Death Stranding, ну, знижка, в принципі, вже починає з'являтися. Можливо, хтось і візьме цей дисочок. Да, 2300 все ще дорого, але гра причудова. Один з номінантів на гру року, раджу вам дуже пограти. Мені дуже сподобалось. Далі, GTA-шка стандартна знижка, нічого цікавого. Astro Bot знижка стандартна, нічого цікавого. Indiana Jones, я таку знижку ще не бачив. 1800 гривень, варто придивитись. Хороші пригоди, прямо хороші, сюжетні, якісні пригоди. Так що, якщо хто не проходив, придивіться. Далі йдемо. Spider-Man 2, знижка звичайна. Hogwarts Legacy, непогана знижка, але якщо що, в цифрі там взагалі шара. Подивитесь другу частину відео, я думаю, ви будете здивовані приємно. МКшечка 1700 дорого, Split Fiction дорого, Kingdom Come Deliverance Day One Edition 1800. Ну, в принципі, на диску можна придивитися. Можна придивитися. Elden Ring 1400 гривень, я думаю, кому потрібно, той придивиться, хоча треба вже брати Gold Edition або Complete Edition, як він ще називається, з DLC, тому що DLC для Elden Ring дуже важливе. Далі Red Dead Redemption дорого, Gran Turismo дорого. Ну, в принципі, Колда 1500 гривень попередня. Тут і сюжетка хороша, і режим зомбі непоганий, і мультиплеєр непоганий. Так що, можливо, ви придивитесь саме до Call of Duty. Last of Us 1600 дорого. God of War Ragnarok стандартна вже ціна 1200 гривень. Придивіться, кому цікаво. Elden Ring Nightreign 1300 гривень. Невелика знижка, по суті. Ластуха Part 2 це не ремастер версія, тому ми пропускаємо 900 гривень.
Таке собі. Так, ось дивіться, у нас повне видання Elden Ring. От, можливо, на нього ви і зверніть увагу. Да, він коштує 2000 гривень, але це вже повне видання з великим DLC. Це цікаво. Bloodborne для тих, хто не грав, за 400 гривень, забирайте. Helldiver другі частини у нас за 999 гривень постійно. Тобто це не мега знижка, це стандарт по великому рахунку. Diablo 4 дороговастенько. Tekken 8. В принципі, Tekken 8 за 900 гривень на диску дуже не кисло. Якщо кому подобаються хороші файтинги, придивіться. Відьмак 1200 Complete Edition. Ну, дороговастенько в цифрі, там шарова ціна, я вам потім покажу. Так, Horizon Forbidden West 1400 дорого. Перша частина God of War, хто не грав, забирайте. Те ж саме Ratchet Clank 16-го року, хто не грав, забирайте. Ну і в принципі по дисочкам тут усе із цікавого. Так, тепер давайте подивимося ще Вало, може, тут якісь унікальні пропозиції. Хоча я думаю, плюс-мінус тут все те саме буде. Дивіться, Ронін продається 1400, таке собі, я б сказав би. Да, тут в принципі все плюс-мінус те ж саме. Плюс-мінус те ж саме. Ну і давайте ще, що у нас там відкрито, Цитрус, щоб уже володіти інформацією. Ну, як ви бачите, у нас плюс-мінус те ж саме, все перечисляється. Так що, який магазин оберете, залежить тільки від вас. Ну, Mortal Kombat 11 Ultimate було б цікаво, але ціна дуже-дуже дорога. Так що ось так от. Assassin's Mirage, бачу, є. До речі, от ремастер-версія Last of Us. Непогана пропозиція, придивіться. 1100 гривень за ремастер-версію Last of Us 2. Це можна порадити. Так, Відьмачок, Gotham Knight за 600 гривень. Ну, можливо. В грі 30 FPS це, походу, одна єдина гра, яка на консолях в 30 кадрів працює. Всі інші пофіксили, додали патчі на 60, а тут все по-старому залишили. Це дуже дивно. Forspoken 900, Dragon Age 1000, дорого. Until Dawn було б непогано, якщо б дешевше. Хоча, в принципі, ну блін, десь за 1200 можна було б порадити. 1500 дороговастенько, я вважаю. Так, ну і в принципі, я думаю, будемо закінчувати. Закінчувати і ще раз закінчувати. Да, Ghost of Yotei я бачу перші знижки. Ну, в принципі, знаєте, якщо будете брати консоль, першу консоль, то я думаю, Ghost of Yotei просто, просто візьміть. Я думаю, це от як перша гра для PlayStation 5 ваша, може на вас дуже непогано вплив непоганий зробити, тому що гра причудова, гарно презентує свою історію, хоча далі там історія така під питанням, але сама гра цікава, має, скажу я так, має цікавий game loop і дуже непогано розважає, плюс має дуже класну неповторну атмосферу. Так що от як перша гра для консолі, я думаю, що можна придивитися. Ну і на цьому все, шановні пані та панове. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. Ну і окремий респект спонсорам, які підтримують канал підписочкою. Без вас не було б нас. За що вам велика подяка. Ну і побачимось дуже і дуже скоро. Па-па!